Hey, what's up, дорогі друзі? А давайте згадаємо, як англійською буде «робити». Make – так. Do – теж так. Але справа в тому, що заміняти одне іншим не можна, і там є деякі правила вживання. І саме сьогодні ми у цьому з вами розберемося. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Якщо ви думаєте, що ви можете обійтися без цієї парочки в англійській мові, то ви дуже помиляєтеся, адже ці два слова є одними з найуживаніших в англійській. Вони використовуються в багатьох стійких виразах, які краще запам'ятати. Проте є певні закономірності вживання, які допоможуть вам розібратися у цій темі, що ми сьогодні з вами і зробимо. І почнемо ми з дієслова make. Ось його основні значення: створювати, виготовляти, майструвати, виробляти. Тобто робити з нічого абсолютно новий продукт. Причому такий продукт, який ми зможемо помацати. І перше зі значень make – це виготовлення якогось матеріалу, product, material or origin. І це у нас може бути виготовлення одягу, ювелірного виробу, паперу, меблів, фільму тощо. Ну, наприклад, make a dress – шити сукню. Make toys – виготовляти іграшки. Так, тобто слово make, по суті, може перекладатися як шити. Отже, ми використовуємо це слово, говорячи про будівництво, виробництво або виготовлення чогось. His wedding ring is made of gold. Його весільна каблучка зроблена з золота. The house was made of clay. Цей будинок був виготовлений з глини. Wine is made from grapes. Вино виготовляється з винограду. Також дієслово make ми використовуємо для позначення місця походження продукту або матеріалів. The watches were made in Switzerland. Годинники були виготовлені в Швейцарії. Ну, всі ж знають фразу made in China. Нехай цей вираз буде для вас таким перевірочним. Коли ви будете сумніватися, згадуйте made in China. Значить, точно не done in Switzerland. Так само made in Switzerland. Це наприклад. Друге значення make пов'язане з food, drinks and meals. Ну, всі ж ви знаєте make breakfast, make lunch, make dinner, make a cake or make a cocktail. Тобто make dinner – готувати вечерю, та make a cake – спекти, зробити торт. В будь-якому випадку використовується з make замість do, тому що це про їжу, food, drinks and meals. І кілька прикладів вживання. I made a cake for her birthday. Я приготувала торт на її день народження. До речі, а що ви скажете, наприклад, про чай? Do, make, do tea. Ви таке десь чули? Ні. Ми скажемо I made a cup of tea for her. Я зробила їй чашку чаю. Отже, з чаєм у нас лише make, адже це створений новий продукт з чогось. Так? Отже, make tea. Запам'ятовуємо. Проте я говорила вам, що Make вживається з новими створеними продуктами, які ми можемо помацати. Так от, гарячий чай мацати не раджу. Але логіку ви розумієте, правда? І ще раз хочу повторити, бо це дуже важливо. Ми кажемо make lunch – готувати ланч, обід, make breakfast – готувати сніданок та make dinner – готувати вечерю. І артикль у цих фразах ми не вживаємо. Тобто ми не кажемо make a. Make breakfast. І третя група фраз, які ми вживаємо з make, це produce a reaction. Коли ми говоримо про дію чи реакцію на щось. Ну чи когось. Onions make your eyes water. Цибуля змушує твої очі сльозитися. Ну, тобто провокує якусь реакцію. Make. Або ж you make me happy. Ви всі робите мене щасливою, коли ставите лайки та пишете коментарі під нашими відео. Що ви зараз і зробите. <laughs> Ідемо далі. Також ми вживаємо make з певними іменниками, коли говоримо про реалізацію або організацію планів. Ну, наприклад, make plans – планувати. Make a choice – зробити вибір. Make a phone call – подзвонити комусь. Ну або ж make an appointment – записатися на зустріч. І ще один приклад. He has made some arrangements to finish work earlier. Він вжив деяких заходів, щоб закінчити роботу раніше. Made arrangements. They are making plans for the weekend. Вони будують плани на вихідні. You need to make a decision right now. Тобі потрібно прийняти рішення прямо зараз. П'ята група вживання make – це speaking and sounds. Тобто, коли ми говоримо про говоріння та вживання певних звуків. Зараз це поясню на прикладах. She made a nice comment about my dress. Вона зробила мені комплімент про мою сукню. Тобто make a comment тут у нас. The baby is asleep, so don't make any noise. Дитина спить, тож не створюйте ніякого шуму. Тут make a noise – створювати шум. Don't make a promise that you can't keep. Не давай ніяких обіцянок, яких ти не можеш дотримуватись. І тут у нас make a promise. Знаєте, що вам потрібно буде зробити після цього мега корисного відео? Прийти на урок з викладачем, де ви зможете попрактикувати вживання make і do, тобто спробувати реально застосовувати всі зараз отримані знання. Онлайн-уроки в Englishdom – це чудова можливість віч-навіч з викладачем, не виходячи з дому або виходячи куди вам завгодно, попрактикувати свою англійську. Найкрутіше, що ви спілкуєтеся з викладачем віч-навіч, а отже весь час приділений тільки вам. Більшість часу уроку ви говоритимете англійською, що точно допоможе прокачати ваші розмовні навички. Перший урок абсолютно безкоштовний, тому точно варто спробувати, ви нічого не втрачаєте. Посилання на реєстрацію на цей урок залишаю в описі до цього відео або десь тут на екрані. Ловіть. І так, з make ми розібралися і переходимо до do. Що означає do?
Правильно, також робити. Але значення інші. І давайте розберемося, які ж саме. Перше, з чим нам потрібно розібратися, що дієслово do в англійській мові несе дві функції. Перша з них – це смислова. Do в значенні робити та виготовляти. А друга do, яка може ставати done або did, це будівельна функція. Тобто в граматиці ми використовуємо також do. Але, розумієте, функції абсолютно різні, і треба вміти розрізняти do смислове та do будівельне. Здавалося би, всі ми це вже знаємо, ми всі це пройшли ще на рівні elementary, але все одно чомусь досі багато хто допускає помилки типу she doesn't her homework. She doesn't her homework. Вона не своє домашнє, вона не робить своє домашнє і має бути she doesn't do her homework. Задумувались про це? Дійсно, такі помилки є дуже популярними, на жаль. Отже, ще раз, у фразі she doesn't her homework у нас губиться саме смислове дієслово do. She doesn't do her homework. Doesn't – будівельне do, do homework – смислове. Отже, розбираємося з дієсловом do саме смисловим. Воно перекладається більше як робити, виконувати щось, робити повторювану дію за кимось, виконувати щось за зразком. Тоді як make означає створювати щось, робити щось нове, таке, що можна помацати. Тільки не гарячий чай. І тут, щоб розібратися, коли ми вживаємо дієслово do, ми поговоримо про work, jobs and tasks. Зазвичай do ми використовуємо, коли говоримо про роботу, якісь домашні справи, фізичні навантаження, але аж ніяк не про створення чогось нового. Дієслово do ми вживаємо тоді, коли хтось виконує якусь справу чи займається якоюсь діяльністю. Ну і такими діями можуть бути, до прикладу, do crosswords – розгадувати кросворди, do sewing – шити, do the washing – мити, або do the ironing – прасувати. Бачите, це все фізичні дії, і в процесі них ми нічого нового якби не створюємо. Тому ми рухаємося і вживаємо слово do. Правильно, ви молодці. І ще кілька прикладів. Have you done your home task? Ти виконав своє домашнє завдання? Do home task. I have guests visiting tonight. I should start doing housework right now. У мене сьогодні гості. Потрібно вже приступити до прибирання. I wouldn't like to do that job. Я не хотіла би робити ту роботу. Do також використовується у значеннях do subjects – вивчати предмети, або do courses – проходити курси. Do допомагає описати виконання роботи, завдання чи якоїсь дії. Do the ironing – прасувати. Do the washing – мити. І це дія. Все, що пов'язано зі словами work and job, також пов'язано з дієсловом do. Наприклад, do housework – робити роботу по дому, do homework – робити домашнє завдання, або do one's job – робити якийсь вид діяльності, займатися якимось видом діяльності. Do ми також вживаємо для non-specific activities. У таких випадках ми зазвичай використовуємо щось на кшталт thing, everything, nothing, anything і так далі. І тут краще побачити приклади, щоб зрозуміти, про що я. Hurry up! I've got things to do. Поспішай, у мене є справи, які мені потрібно зробити.
Things to do. Або ж don't stand here, do something. Не стій, як бовван тут, зроби щось. Do something. Is there anything I can do to help you? Чи є щось таке, чим я можу допомогти? Replace verbs when obvious. Що б це могло означати? Іноді ми використовуємо do для заміни якогось звичного нам дієслова. І це може звучати навіть більш натурально, ніж вживання самого того дієслова, яке ми перед тим вивчили, і воно ніби як було складніше для нас, але насправді не треба так ускладнювати. Можна просто сказати do, як роблять носії мови. Ну, наприклад, guys, do I need to do my hair? Чи потрібно мені розчесати моє волосся? Дивіться, я використала do my hair, а не brush my hair. І все типу окей, ніхто не помер. Розумієте? Тобто можна було і не вчити дієслово brush. Я жартую, треба було вчити, але можна заміняти. Do my hair – розчесати моє волосся. I think I need to do my hair. Just a second, guys. Або ж інший приклад. Have you done the dishes yet? Ти ще не помив посуд? Done the dishes. Я використала це замість washed the dishes. Ну, типу, можна так і так, але можна заміняти на саме do, і звучить воно супернатурально. Я вам це обіцяю. <laughs> Ще один дуже цікавий приклад. Увага! I'll do the kitchen if you do the lawn. Я поприбираю кухню, якщо ти підстрижеш газон. Тобто do the kitchen я використала замість clean do, і do the lawn замість cut the lawn я сказала do, і все типу окей, знову ж таки. Тому do – це суперова паличка-виручалочка, коли ви не знаєте <laughs> всіх дієслів в англійській, багатьох, більшості. Окей, всіх ніхто не знає, певно, з тих, хто вивчає англійську. Окей, йдемо далі. До речі, скажіть, чи знали ви, що так можна? Що можна, типу, оце do заміняти дуже багатьма дієсловами в англійській? Якщо не знали, то поставте лайк до цього відео, адже ви дізналися щось нове і потрібно подякувати комусь. Отже, підбиваючи підсумки, у сьогоднішньому відео ми з'ясували, що таке do та make, як воно і коли використовується, в яких ситуаціях. Але давайте ще раз все підсумуємо. Now let's recap one last time. Запам'ятаємо 5 основних пунктів, коли вживається make. Це у нас product material origin, виготовлення нового матеріалу або матеріал чи місце проходження продукту. Food, drinks, meals, коли йдеться про їжу, напої та приготування страв. Produce a reaction, коли говориться про якусь дію чи реакцію. Plans and decisions, коли йдеться про організацію чи реалізацію планів. Speaking and sounds, коли йдеться про говоріння чи певні звуки. І три пункти, коли ми вживаємо do. Work, jobs and tasks. При розмові про роботу, завдання чи види активності. Non-specific activities – при згадці про якісь дії у загальному значенні. Replace verbs when obvious. Заміна будь-яких інших дієслів на do безпосередньо. І робимо ми цю заміну, коли значення і так очевидне. І ще одне дієслово do ми використовуємо тоді, коли не створюються якісь явні матеріальні речі. Це мислительська діяльність чи спільні дії. У той час як make використовується при обговоренні творчості, створенні чогось нового. Порівняйте. You have to make a cake for Simon.
I'll do that later. Тобі потрібно зробити торт для Саймона. Я зроблю це пізніше. Make a cake, do it later. Тобто ми ні в якому разі не скажемо I'll make it later. Ні, make a cake, але do it later. Тепер все зрозуміло? Якщо все зрозуміло, то go практикувати. Ось тут на вас чекає практика, а сюди варто заглянути, щоб дізнатися більше стійких виразів з do та make. А також пам'ятайте про безкоштовний урок з викладачем англійської мови, на який ви можете зареєструватися та спробувати таке індивідуальне навчання. Там ви зможете попрактикувати теми, які нещодавно вивчили. Щоб зареєструватись, тисніть кнопку, яку ви бачите зараз на екрані, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. See you!